Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми граємо Jurassic World Evolution. Це в нас 42 частина. Ще трошки і буде вже кінець, ще 8 частин. Думаю, до 50-ї частини ми встигнемо пройти до Іслансорна і прокачати хоч би одну зірку. Але нам треба перше тут 3 зірки отримати. Так. Давайте беремо контракт. За хвилину треба зробити 100 тисяч. А у мене тільки 41 тисяча в хвилину. Та 42. Треба ще щось побудувати, а? Готель 100% не получиться. Цікаво, чому. Туалет. Я такий туалет зараз ставлю, і всі будуть платити мені по мільярд в секунду. Це мій план. Як зробити мільярд за один день. За один... Електрики не вистачає. <gasps> Капець. Все. Я банкрот знову. Вже третій раз стаю ним. А чо? 105 людей нормально заробляю ще. 3 енергії. Жири бере, йо-майо. Ти. Енергію бере забагато. О, енергії. А де? А чо для... Понятно, чо. Ну, я щось знов затупив. Так. Security full incubate dinosaur. Secure що? Secure Sefuli. Successfully incubate a dinosaur in a Hammond. Що? Що це означає? Просто вивести динозавра? Бо я просто не знаю. Я просто не розумію. Я тупий. <laughs> Я тупий просто, походу. Походу. Може і напевно. Я не розумію, що мені треба. Але я знаю, що мені треба одна зірка і ще одна електростанція. Бо з цією електростанцією я нічого не зроблю.
Ще чуть-чуть. А, 29 тисяч в хвилину. <gasps> Круто. Динозавр. Це було так легко. А я думав, капець важко зараз буде. О. Плюс 100 тисяч. Уї. Так, давайте. <clears throat> Що б я хотів сказати? Ай-яй-яй. У мене багато струсомімів. Пам-пам-пам-парам-патан-тан-тан-тан-тан. Капець. Один спить. А всі решту говорять коло нього, а цей пішов кудись. Який це номер? Номер 7. Вже нарешті став. А в них тут таке дружнє коло, бачите? Ну, овал. Овальний кабінет, чи як правильно? Овальний стіл. Якось. Засідання цих міська рада чи. Суд. А, все. Виявили винного, і він побіг до них. Хоче <laughs> Я не знаю. Скоро в мене буде цей нарешті. Нарешті. Дві обновки. Це. Давайте. Чекаємо тепер на. Так важко дивитися на те, що не можна купити. Ну, є такий вислів. Важко дивитися на губи, які не можна поцілувати. А мені важко дивитись на предмет, який не можна купити. Це найважче, то, що бувало у мене колись. Ой, проводимо, давайте дорогу вже. У мене майже одна зірка. Все. У мене вже одна з двох задумів на день готова. Купити електростанцію. Залишилось всього лиш. Так, а ну скільки? Нічого собі. Це треба десь 300-200 людей, щоб отримати одну зірку. А я знаю, що буде про... У мене грошей нема. Я тільки що зрозумів, що в мене нема грошей, щоб приваблювати людей. І щоб вони давали мені гроші. Чогось мені сумно тепер. Знову появилися люди. А чого вони пропадають? То йдуть, то не йдуть, я не поняв. Що з ними?
60 тисяч. Капець. Я тільки 38 тисяч в хвилину заробляю. Яке 60 тисяч? Господи, я думав, що вони вже втекли. Ну, тут десь буде для м'ясоїдних вольєр. Ну, десь тако. Від цика до цика. Мені здається, це великий, та? Здається. Я в шоці. Ну тут ще буде T-Rex, ну та. Логічно, ну, типа такого. Оп. Я просто не маю грошей, я бідний. Ай-яй-яй. Я в цьому відео майже нічого не зробив, просто купив собі це і зірку не зробив. Мені треба робити або довше відео, або проходити, як я колись казав, проходити, просто проходити. Ну, так якби ви не будете бачити, як я граю, а я буду просто проходити, тобто я якийсь взагалі не буду показувати, як я граю. І що з мене такий блогер, який не показує людям, як щось він робить. Капець. Та, на цьому відео в мене скоро закінчиться, тому. Так, давайте. 60 тисяч нема. <gasps> Тепер 6 тисяч. Що? Чого? За що? Чому? Хтось дуже хоче, щоб комусь запхали дещо в одне місце. Капець. Люди не ходять. Тут можна побачити динозавра, як він їсть. Метал. Ось. Метал, а ось динозавр. Я б це віддав грошей стільки, щоб побачити зблизька ще й динозавр. А в мене немає гіросфери. Де ця гіросфера? А? Де вона? Не тут. Гіросфера. О. А, отут. Ісланд Такано. Ісланд Сорна. Та що б вас? Expedition for a small or medium Hebrion Follies. <sighs> Це буде не скоро. Треба 400 тисяч якось заробити. Стоп. Найлегші контракти. Ну, тепер найважче. Коротше, я, походу, вже в наступному відео покажу, як я вже буду мати трошки більше чогось. Хоч би щось прокачаюсь, поки вас не буде. Надіюсь, вам це відео сподобається. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, вам це відео сподобається. Тому всім удачі, всім.